Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні понеділок, перший день робочого тижня, а ми до вас одразу з дуже хорошою новиною. В нас невеличкий цінопад. Так, так, знизили ціну на всю нашу техніку, яку ви зараз бачите на відео. Ну і, власне, давайте швиденько пробіжимося по кожному з наших тракторців, озвучу вже нові ціни на умові самовивозу. Ну і перший в нас на огляді буде Yanmar ke п'ятдесят, він же в нас п'ятнадцятисильний та повнопривідний. В комплекті сто двадцята ґрунтофреза, тракторець на двохточковому кріпленні, але третю точечку, е, можна буде доставити. Є дуга безпеки та гідропідсилювач керма теж тут присутні. Ну і, власне, вартість даного комплекту п'ять тисяч двісті умовних одиниць на нашому майданчику. Далі тракторець з газонокосаркою Yanmar A F вісімнадцять. Він же вісімнадцятисильний. Газонокосарка має робочу ширину метр двадцять, трьохточкове кріплення. Ну і бачимо, у нас тут є реверс. Вартість даного комплекту п'ять тисяч сімсот умовних одиниць на нашому майданчику. Чудовий як візуально, так і технічно тракторець Yanmar A F сто вісімнадцять, вісімнадцятисильний, має максимальний функціонал. сто сорокова ґрунтофреза в комплекті з чудовими ножами, трьохточечка та є боковий циліндрик. Е, вартість даного комплекту шість тисяч п'ятсот умовних одиниць на нашому майданчику. Далі двадцятишестисильний Yanmar A F двісті двадцять шість, також має максимальний функціонал, але тут же коробка передач у нас напівгідравлічна. А так все решта подібне, є гідропідсилювач, пам'ять, реверс та швидкий розворот. В комплекті ґрунтофреза метр шістдесят та бачу, у нас тут проста механічна гідравліка, є дуга безпеки, ну і вартість даного комплекту сім тисяч триста умовних одиниць. Iseki geas двадцять один, двадцять одна сила, теж дуже хороший має функціонал та, власне, візуальний та технічний стан. Фреза метр сорок в комплекті на швидкоз'ємі. Трьохточечка, є дуга безпеки, гідропідсилювач керма та, е, механічна коробка передач на реверсі. Ну і вартість даного комплекту шість тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Iseki geas A T двадцять три, двадцятитрьохсильний трактор, який, до речі, свіжих років, а саме дві тисячі четвертий, навіть дві тисячі п'ятий.
Прекрасний візуальний та технічний стан, шини Бріджстоуни, е, є гідропідсилювач, реверс, швидкий розворот, ну, тобто максимальний функціонал. Е, фреза в комплекті метр п'ятдесят на швидкоз'ємі, є боковий циліндрик. Ну і, власне, дашок від сонця та дуга безпеки. Ну і вартість даного комплекту сім тисяч сімсот умовних одиниць на нашому майданчику. Акційний Iseki Landleader двісті п'ятдесят п'ять, а він же двадцятип'ятисильний, теж має дуже хороший функціонал, гідропідсилювач, реверс. Фреза сто п'ятдесят в комплекті, трьохточечка, є фаркоп та боковий циліндрик. Ну і акційна вартість даного комплекту шість тисяч шістсот умовних одиниць на нашому майданчику. Далі буде найменший та найбюджетніший малюк на нашому рівненському майданчику Kubota b один чотирнадцять Бультра. Він у нас повнопривідний та має трьохциліндровий двигун. Фреза метр двадцять в комплекті, на двохточечці тракторець, шини Бріджстоуни, задні то взагалі в прекрасному стані, на передніх вже присутні такі мікротріщинки. Ну і вартість даного комплекту три тисячі вісімсот умовних одиниць. Подібний, але має трішки кращий візуальний стан та потужніший на одну кінську силу Kubota b один п'ятнадцять, він же п'ятнадцятисильний. Шини тут теж Бріджстоуни, але стан мають як задні, так і передні чудовий. Фреза метр двадцять в комплекті. Ну і вартість даного тракторця з фрезою чотири тисячі чотириста умовних одиниць. Далі Kubota J B вісімнадцять, вісімнадцятисильний тракторець, який також, до речі, свіжих років, а саме дві тисячі восьмий по митній декларації. Тракторець має в комплекті ґрунтофрезу метр двадцять на двохточковому кріпленні, але третю точку ми дамо в подарунок. Шини Бріджстоуни в прекрасному стані. Ну і тракторець має функцію швидкого розвороту. Вартість даного комплекту шість тисяч шістсот умовних одиниць. Далі наша капсула часу Kubota l один сто вісімдесят п'ять. Має вісімнадцять кінських сил під капотом, максимальний функціонал, гідропідсилювач, швидкий розворот, реверс. Метр сорок фреза в комплекті, є боковий циліндрик, трьохточкове кріплення. Ну і, звісно, Дуга безпеки та дашок від сонця, що буде дуже в нагоді. Е, вартість даного комплекту у нас на майданчику складає п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Акційний Kubota K T двадцять два, двадцятидвохсильний трактор двохтисячних років та має максимальний функціонал. Е, в комплекті ґрунтофреза метр п'ятдесят, показую детальніше, на швидкоз'ємі. Є боковий же циліндрик, задні шина дев'ять і п'ять на двадцять два в хорошому стані. Ну, а от передні шини шість на чотирнадцять вже з тріщинками. Е, ну, але, власне, і зробили відповідну ціну на нього. Вартість за комплект сім тисяч двісті умовних одиниць. Далі тракторець, який дві тисячі дванадцятого року випуску, Kubota K L двадцять чотири R, він же має максимальний функціонал, фреза буде докомплектована. Багато говорити про нього не будемо, тому що ви вже неодноразово, я думаю, бачили його в наших відео. Ну і, звісно, також знизили на нього ціну. Вартість вісім тисяч чотириста умовних одиниць це за комплект з ґрунтофрезою. Маємо ще два тракторці з кабіною Kubota G L двісті двадцять та Kubota G L двадцять п'ять. двадцятидвохсильний тракторець, який має максимальний функціонал та ґрунтофреза в комплекті метр п'ятдесят на швидкоз'ємі. Ну і вартість за комплект рівно десять тисяч умовних одиниць на нашому майданчику. Kubota G L двадцять п'ять, одразу кажу вартість десять п'ятсот, це за комплект з ґрунтофрезою та за максимальний функціонал. Все гарно та справно працює. Тому ось такі приємні ціни ми зробили для вас. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте. Одразу нагадую наше місце знаходження. Місто Рівне, вулиця Князя Володимира, сто дванадцять А. По більш детальній інформації можете телефонувати за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Дякую всім за увагу! З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка.